Це двохкімнатна квартира. Шостий поверх. Заходимо в коридор. З лівого боку пралька і гардероб. Гардероб, що буде змонтований. Тут санвузол обладнаний. Далі йде кухня. Вітальня. Змонтована кухня і все обладнання кухонне. Тут де гребінка і шнури ще буде стояти шафа-купе. Одна кімната і друга кімната з балконом. Це вид на Львів.